Доброго дня! Ну ось нарешті дочекались. Приїхала вільна автівочка в салон на підзамовлення, на вітринку в такому чарівному кольорі. Білий перламутр з чорним дахом. Це комплектація з пневмою. Комплектація з Ямахою. На сірій алькантарі, шкіра напа, зеленою строчкою, зеленими ременями безпеки, пасками, панорамою. Авто двадцять четвертого року. Таке переключення тут. То, що вона їде м'яко, це не про що сказати. Вона їде дуже м'яко. Пневма, плюс шумка, плюс відчуття від дороги. Просто чарівні. Спеціально для вас, для того, щоб ви могли це відчути, ми привезли це авто собі в автосалон. В Києві можете приїхати, зробимо тест-драйв. Мало хто дає тест-драйв робить на авто в наявності. Купляйте по відеороликах, по фотках, а у нас є можливість тест-драйву. Багажник тут може і не самий великий, але дуже зручний. Він, він має два відділення, нижнє, верхнє. Тут для того, щоб нічого не затерлось, не поцарапалось, є така нержа. Приємно, тут можна буде плівочку поклеїти, щоб це не пошкодило лакофарбове покриття. До речі, ось контакти. Кому цікаво, звертайтесь, в описі буде більше інформації про наш автосалон. Це вже легендарне преміальне авто, яке продається в Європі за всі гроші світу. У нас є коректні ціни, є наявність, є можливість замовити, є можливість прям замовити прямо з заводу. Зберемо автівочку прямо під вас, під ваші запити. Є п'ять варіацій кольору салона, є шість варіацій кольору кузову. Можемо згенерувати авто, яке буде підходити конкретно для вас. Загалом автівка дуже бомбезно виглядає, і зібрана із якісних матеріалів. Це Volvo, яка збирається в Китаї на заводі, спільному заводі, яке зробили З власниками Volvo. І цей бренд вже зайшов на європейський ринок. Ну, це дійсно треба приїхати, глянути, як це все. Просто це алькантарка з нержою. Ну. Чекаємо вас в нашому салоні. Авто поки в наявності, поки ніхто не поїхав, не забрав. Так що телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. У нас тридцять-сорок автівок в наявності різних Zeekr. Є і Арії, є і Toyota B Z чотири X, є і ай ді чотири, три, шість. Чекаємо вас в салончику. В описі є контакти. Хто не хоче заглядати в опис, будь ласка, ось це мій особистий номер. Звертайтесь. Підписуйтесь, до речі, на цей канал. В каналі вже більше двохсот автівок оглядів, які ми привозимо для вас, для автосалону, на виставку або під замовлення. Так що гарного дня і бережіть себе.